Погода, яка виведе вас з себе. Прогноз на тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте червня. Привіт, дорогі любителі хмар і нервів. Це Саркастичний Синоптик. І сьогодні ми дізнаємося, кого змочить, кого припече, а хто просто змириться. Не забудь поставити лайк цьому відео. Це допоможе мені вижити в буревіях, а тобі не пропустити наступний прогноз катастроф. І, звісно, напиши в коментарях, де ти знаходишся і яка у тебе погода. Порівняймо, у кого гірше. Поговоримо про погоду, яка знову вирішила, що вона тут головна. двадцять третього — двадцять дев'ятого червня. Тиждень літа з доплатою за дощ. Україна потрапляє в обійми літа, але не поспішайте розслаблятись. Сезон «О, яке тепло» плавно переходить у «Ого, знову лється». Дощі ще не сказали останнє слово, а вітер вирішив записатися в кросфіт. Понеділок, двадцять третього червня. Захід і північ прокинуться з усмішкою. Сухо, сонячно, майже курорт. Центр і схід в дощовій зоні виживання. На півдні тепло, але не розслабляйтесь, грози вже на підході. Вітер – від легкий вітерець до «утримуй парасольку двома руками». Вівторок, двадцять четвертого червня. Дощі ще не здалися, особливо на заході та в центрі. Але схід нарешті виходить на сонячну сторону життя, а південь на режим «мені б ще трохи спекотніше, будь ласка». Вітер все ще тренує ваші зачіски. Середа, двадцять п'яте червня. На заході класичне літо з листівки. В центрі гаряче, але без драм. Схід, може й гримне, але недовго. Південь як у печі, але без дощу. Сонце в ударі, шкіра в шоці. Четвер, двадцять шосте червня. Сонце вирішило показати, хто тут головний. Всі регіони як на грилі. Дощі, а хто їх бачив? Вітер помірний, щоб не дати вам остаточно розтанути. П'ятниця, двадцять сьоме червня. Сонце в зеніті. Все сухо, ясно і дуже літньо. Якщо ви планували зваритися на повільному вогні, цей день ідеальний. Дощів немає, спека присутня. Південь на межі опіків. Субота, двадцять восьме червня. Захід вирішив, що вистачить з нього. Знову хмарно і трохи дощу. Північ – хмари, але без сюрпризів. Центр і схід – стабільно спекотно. Південь – спека й надалі розгортає фестиваль пітливості. Неділя, двадцять дев'яте червня. Бонусний фінал тижня. Похолодання з елементами апокаліпсису. Захід з дощами, грозами і вітром, який буквально видуває думки. Північ – циклонічне шоу. Центр – хмарно, але без істерик. Схід і південь ще теплі, але вітряні, ніби хто відчиняє всі вікна разом.
Ну що ж, друзі, якщо ви додивилися до кінця і ще не втекли на безлюдний острів без інтернету, вітаю! Підпишіться на канал, поставте лайк і поділіться відео з другом, який ніколи не бере парасольку. Побачимось у наступному прогнозі, якщо, звісно, нас не змете черговий атмосферний подарунок. З вами був Саркастичний Синоптик. І пам'ятайте, погода не зміниться, але ви можете змінити ставлення до неї.